Прикордонник Володимир Фраткін загинув 16 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання на передовій. Воїн отримав осколкове поранення. Історію героя розповідає мама Надія Фраткіна. Каже, Володимир був доброзичливим і усміхненим, завжди відзивався на допомогу. Народився герой 6 жовтня 1988 року. Після закінчення ПТУ – повістка в армію. Далі служба у Чопському прикордонному загоні.
Закінчив ПТУ, пішов в армію, служив він у Чопському прикордонному загоні. Спочатку був у учебці, а після учебки перевели його в Чоп. В Чопі він був на кордоні, служив там. Відслужив, він вчився на повара, там трошки і поварував, і на кордоні був. Ну, він все там, все було в нього добре, слава Богу.
2014 року захисник вперше вирушив на війну. Оборону тримали у селищі Піски на Донеччині.
Але я мушу йти захищати Україну, я мушу йти захищати. Якщо не я, то хто? Розумієте, оцей патріотизм у ньому, це в нього зашкалювало. Я дуже переживала. Та мама все відчуває, як це дитина, коли йде на війну.
12 жовтня 2014 року від поранення помер його вірний друг Роберт Кіс. Володимира було не впізнати. Втрату товариша він переніс дуже важко, розповідає мама.
Вбили були його кращого товариша Кіса Роберта. Це був перший хлопець, котрий там загинув. І я вам скажу, що це дуже на нього вплинуло.
Повернувшись додому з АТО, поїхав на заробітки. Згодом зустрів дівчину. Пара вже планувала весілля, та почалася повномасштабна війна. В перші дні вторгнення Володимир вирушив на передову, виконував завдання у складі Луганського прикордонного загону. Владислав та Сергій постійно підтримували з другом зв'язок.
Володя прекрасна, чудова, світла людина, позитивний завжди, завжди чуйний, добрий серцем, порядний хлопець був. Він завжди був готовий допомогти любій людині, котра дійсно того потребувала.
Вовчик був мені як брат, якого в мене не було. Дуже світлий, справедливий, все за чесність.
Владислав та Сергій виступили ініціаторами, щоб в честь героя у місті назвали вулицю. Також на будинку, де мешкав Володимир, друзі хочуть встановити 38-метровий флагшток та меморіальну дошку в пам'ять про нього.
Він кожного тижня клав на Своїй дев'ятоповерхівці прапор. І це тривало десь 8 років. Що би не було, сніг, дощ. Цей жест дуже сильно запам'ятався і закарбувався в пам'яті близьких друзів. На будинку, де жив Володя, встановимо самий високий в місті флагшток. Буде ще меморіальна дошка. І ми хотіли це присвятити всім загиблим воїнам, котрі віддали своє життя за Україну.
Він живе і житиме завжди в пам'яті друзів, у серці матері, у світлих спогадах усіх людей, які знали Володимира Фраткіна. Поховали героя на Алеї Слави 21 квітня 2022 року у його рідному Мукачеві.